Великим серцем народу, всією чистою, безсмертною душею народу відчуваємо і віримо ми, що Верховна Рада Союзу Радянських Соціалістичних Республік задоволить цю просьбу народу Західної України.
20 гадоў, 20 цёмных страшных гадоў народы заходняй Беларусі былі адорваны ад сваіх адзінакроўных братоў, ад шчаслівага народу Беларускай Савецкай Сацыялістычнай Рэспублікі. Задушаныя нэнзай і беспраўем, паняволеныя, да дна абяднеўшыя, пазбаўленыя культуры, асуджаныя на выміранне, былі пазбаўлены самых элементарных чалавечых правоў. Але ў самыя цёмныя і цяжкія гады прыдушаныя і прыніжаныя народы заходняй Беларусі не трацілі веру ў тое, што прыйдзе час, калі вялікі Сталін і 170-мільённы савецкі народ працягнуць руку брацкай дапамогі і вызваляць народ ад вечнай кабалы і капіталістычнага ярма. Шчасце радасці напаўняла нашы сэрца. Мы усыпалі кветкамі дарогу Чырвонай арміі, мы акрапілі яе шлях слязамі радасці і шчасця. І народ пасля шматгадовай ночы убачыў сонечны дзень.
От правительства Союза Советских Социалистических Республик выступает заместитель председателя Совнаркома Союза товарищ Вышинский.
Сегодня завершается великая освободительная эпопея народов Западной Украины, эпопея, отмеченная исторической датой 17 сентября 1939 года, когда наша могучая рабоче-крестьянская Красная Армия по приказу своей партии и своего правительства пересекла границу, отделявшую от СССР бывшее польское государство, и понесла свои боевые героические знамена на освобождение от гнета польских панов и капиталистов многонациональные народы Западной Украины и Западной Белоруссии.
Веками бился украинский народ против своих угнетателей, не мирясь ни со своей неволей, страстно и пылко мечтая о воссоединении со своими украинскими братьями и великим русским народом. Яркими огнями, освещающими путь многовековой борьбы украинского народа за свою свободу, горят имена Наливайки, Богдана Хмельницкого, Железняка, Гонты и многих-многих народных героев, под руководством которых украинский народ не раз жестоко бил и громил польскую шляхту, прокладывая себе путь воссоединения с украинским и русским народами. По этому пути шли лучшие люди Украины, лучшие ее сыны. Об этом слагал украинский народ свои прекрасные песни. Об этом пел и певец народного горя и народного счастья великий Тарас Шевченко. Ушли в далекое, невозвратное прошлое горе и муки украинского народа. Не вернется никогда больше то черное время, когда в городах и селах Украины, изнемогавший под панским ярмом, страдал великий украинский народ. Так было, но так, товарищи, никогда больше не будет, никогда.
Ми безмежно щасливі. Наш вимучений, що віками боровся народ, прийнятий в єдину дружню, братську і непереможну сім'ю народів Союзу. Ми, громадяни Союзу, з цієї високої трибуни повноважна комісія від імені всього нашого народу звертається до сесії Верховної Ради Української Радянської Соціалістичної Республіки з клопотанням включити Західну Україну до складу квітучої радянської України, назавжди з'єднавши український народ, покінчивши з нашим роз'єднанням, що принесло нам стільки горя.
Ми повернулися із великої Москви, з великого будинку, із хати нашого ріднього і теплого батька. Наше напруження таке було широке, як би його вмолити, щоб він нас прийняв до складу великого радянського народу, щоб нас не змогла ніяка сила, щоб ми вже були свободні до віку. Дорогі товариші, Червона армія, вона нас оборонила від усього. Вона не дорожила, що покинула сем'ї, батьків, жінок, дітей. Орлами летіли на наші землі і боронили нас. Яке це почуття було єдно, таке поєднане, таке рідне, таке гаряче, як це могло чутися брат брата. Уявіть собі, що це творилось на нашій землі, коли вони летіли, коли перейшли у цей кордон і захрестили нашу землю. Яка це нам була потіха, яка це нам була краса. Це було велике, щось велике створилося в той час. Отже, бачите, в такий коротенький час прийшло, що ми так спільно з вами, як у Москві, так і в Києві, судилося отакій нещасній вимушеній бадратці вітати з вами свою рідню землю. Нехай нам живе великий наш комендант, котрий дав розпораду на нашій землі, товариш Хрущов. Нехай живе славний полководець, що летів своїми орлами на нашу землю і захрестив границі, товариш Тимошенко. Нехай з нами вічно живе наш великий творець, великий пророк, великого широкого розуму цілого світу, наш приятель і боронитель великий Сталін.
От правительства Украинской Советской Социалистической Республики выступает председатель Совнаркома Украины товарищ Корниец.
Від імені уряду Української Радянської Соціалістичної Республіки я вношу на ваш розгляд такий проект закону. Вітати всемирну історичну постанову Верховної Ради Радянського Союзу від 1 листопаду 1939 року про включення Західної України до складу Радянського Союзу. Прийняти Західну Україну до складу Української Радянської Соціалістичної Республіки і з'єднати тим самим великий український народ в єдиній українській державі.
Слава батькові народів! Слава Сталіну!